Чому зло не зупиняється, його стає все більше і більше, примножуються війни, проблеми і прокляття? А тому, що менше треба визивати сатану на цю землю, менше треба визивати антихриста і апокаліпсис, кінець світу, а навпаки каятися та йти до Господа. Тому що нещодавно пройшло Євробачення, і на головній сцені Європи виходить сатаністка, сама як чорт, і починає викликати сатану, викликати кінець світу, апокаліпсис. І відбувається чертовщина прямо на сцені. Люди цьому всьому аплодують і толерантні до цього, бо вона має на це право. Так я вам хочу сказати, що коли люди віддають своє життя заради Христа Євангелія, вивчають Біблію, проповідують Євангеліє Ісуса Христа, то люди кажуть: сектанти. А коли людина виходить на сцену і кричить про кінець світу і визиває сатану, аплодують. Не треба потім дивуватися, що в світі буде більше воєн. Не тільки та, що там в Україні ще де йдуть війни, а буде більше воєн, по всьому світі будуть війни. Не треба дивуватися тому, що буде більше божевілля і більше колапсу. І таки да, буде кінець світу, тому що люди його прикликають, визивають і дуже лояльні до цього всього. Тому зараз вже взагалі стерлася ця границя, де гріх, а де не гріх. І люди кажуть, ну вони ж мають право, там ЛГБТ, ну вони ж мають право визивати сатану і призивати кінець світу, як чорт просто одягнена з цими рогами. Ну вона ж має право, це ж не ущемлять права людини. Вибачте, коли нації, народи, весь світ починає бути лояльним до цього всього, то буде набагато більше проблем. І нема чого дивуватись, і не треба Бога в цьому всьому винити. Тому, знаєте, коли люди соромляться ще, можливо, досі там, ой, я там соромлюся сказати, що я віруючий, або я читаю Біблію, бо мені скажуть, що я сектант. Піднімайтеся, дорогенькі, піднімайтеся і проповідуйте Євангеліє. Треба зупинити це зло, треба зупинити цю темряву. А темрява зупиняється тільки світлом, а світло – це є Бог, світло – це є Слово Боже. Тому якщо сьогодні не йти до Господа, не каятися в своїх гріхах і не проповідувати Євангеліє Ісуса Христа, ця темрява просто заполонить весь цей світ. Ось і все. Тому немає такого, що має право, ми лояльні. Треба чітко казати, це зло, це добро, це гріх, а це не гріх, це правильно, а це неправильно. Це по Божим законам, а це не по Божим законам. І якщо стирається ця границя, і все дозволеність така, хто що хоче, то і робить, То буде більше цього апокаліпсису на цій землі. І люди: "Господи, чого війна не закінчується? Чого то, чого то?" А перестаньте поклонятися бісам і чортам, перестаньте поклонятися сатані, віддавати йому свою душу і свій розум, і своє життя, і своє серце. Віддавайте Ісусу Христу, призивайте Господа на цю землю, як в молитві «Отче наш». Нехай буде царство Твоє, Господи, і воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хтось призиває царство сатани, хай поскоріше прийде сатана, антихрист хай прийде, хай буде кінець світу, апокаліпсис, хай буде все плохо, погано, погано. А хтось призиває Царство Боже. Так будьте сторонниками Царства Божого. Приєднуйтеся, нам треба об'єднатися на сторону добра. Нам треба проповідувати Євангеліє, нам треба призивати Царство Боже. Інакше сатаністи будуть призивати царство сатани, і потім дивуємося, чому так багато проблем. Бо сатану треба виганяти, виганяти, а не бути до нього лояльними. Вивчайте Біблію і призивайте Господа на цю землю, як в молитві «Отче наш». Проповідуйте Євангеліє і будьте світлом і сіллю для цього світу, як і сказав Ісус Христос.